Ми сьогодні приїхали в село Приколотне і евакуюємо літню жіночку. Зараз а, будемо завантажувати. Ще не знаю, що тут у нас. Так, так, здрасте. О, вот это все вещи.
Вот это, вот это телевизор.
Ага, ага.
Вот. Мне еще до сарая надо будет подъехать, там три.
Все лише.
Вот это.
Три сумки, да? Все, отлично, да, да, добре.
Баул, да. Надо.
Так, скажіть, будь ласка, ми сьогодні вас вивозимо з Приколотного.
Угу.
Е, ну, ви вже, я маю надію, повертатись не будете? До, до закінчення війни.
Есть, есть. Ну да. Так думаю, а так кто знает.
Вам є куди їхати, все, все, все добре, да?
Ну, сейчас я до дочки еду.
Ага, ви у дочки будете, будете жити в той час.
Да, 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 сейчас.
Ну, все, все чудово.
Сейчас у дочки.
Е, речі зібрали, дуже охайно ви зібралися, бо тому що бачили, бачили по-різному.
Угу. Да она меня уже грызла, грызла уже.
Все правильно.
А потом, а потом резко сказала, я договорилась, и все, давай, давай собирай свои лахи. И
Все правильно. Так і має бути. Все, поїхали.
ну, поехали. С Богом.
Поїхали, да.